Вітання. Маю натхнення поговорити про моральні авторитети. Я тридцять п'ять років займаюся журналістикою. В кожній редакції, на кожному етапі життя, в кожному типі медіа виникала потреба в тому, щоб взяти експертну думку морального авторитета. Коли суспільство трясе, коли держава перебуває на якомусь переломному етапі, саме їх голоса звучать певною терапією для нас. І е, я помітила, ми всі помітили, що моральні авторитети мають властивість закінчуватися. Чи то е, великі медики, і такі як Амосов, чи то дисиденти, які йдуть в засвіти, чи то військові. Ну, людей стає, людей, кому довіряють, стає менше, так само як батьків-засновників з парламенту. Але працюючи в церковному медіа вже понад рік в Україні православній, я помітила, що насправді вони не закінчуються. Ми просто погано шукаємо. В Харкові є священник, чиї віряни, всі, всі віряни, хто, хтось з них був, були учасниками трьох революцій. Вони пережили неймовірний тиск. І саме звідти, з парафії Української церкви Віктора Маринчука, проростали зерна того самого незламного Харкова. Такий священник, митрополит, був в Донецьку, він двічі створив квітучі сади, попри весь тиск, спочатку в Донецьку, потім в Маріуполі, для людей, для стареньких, для дітей. Він дуже ефективно проповідував, але це все в нього забрали окупанти. В нього на, на устах завжди посмішка, оте владика Сергій Горобцов. Рекомендую. Такі самі старенькі священики є в простих селах, один з них батько десяти дітей, Степан Альмес. Такі священики, я переконана, є в кожному куточку нашої країни. Просто слід шукати. І їх голоси знову будуть для нас гарною терапією, і, а самі вони будуть маяком етики. Якщо у вас є такі священики, то такі люди, то ставте лайки і пишіть про них в коментарях. Обов'язково напишемо.